Масована атака дронів по Дніпропетровщині, пошкоджена енергетична інфраструктура. В області екстрені відключення електроенергії. Відновлювальні роботи тривають. Після майже п'ятнадцяти годин тривоги павлоградці зібралися в центрі міста, щоб вшанувати полеглих захисників і подякувати тим, хто нині боронить Україну. Кадрові зміни на Дніпропетровщині. Сергій Лисак залишає посаду голови обласної військової адміністрації, хто тимчасово очолив область. У Павлограді скандал через обрізані гілки на приватній ділянці. Власниця звинувачує енергетиків і вимагає справедливості, що відповіли в компанії ДТЕК. Довгі роки літня жінка утримує безпритульних собак на власному подвір'ї, бо не довіряє місцевим притулкам, але сил не вистачає, що кажуть комунальники. На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на ГРВІ, ковід дев'ятнадцять йде на спад. Яка ситуація з кишковими інфекціями, гепатитом, кором та сказом? Придніпровська залізниця змінює розклад поїздів Дніпро-Харків. У які дні вони тепер курсуватимуть? Ці та інші новини дивіться далі у випуску. Росіяни знову масовано атакували Дніпропетровщину. Через чергову масовану атаку росіян на енергосистему частина області залишилася без світла. Після ударів у регіоні запровадили екстрені відключення електроенергії. Через чергову масовану атаку росіян на енергосистему частина області залишилась без світла. Фахівці працюють над відновленням електропостачання. У компанії ДТЕК підтвердили, відключення здійснюється в аварійному режимі, щоб стабілізувати роботу енергомережі. Термін відновлення електропостачання наразі невідомий. У Міністерстві енергетики України повідомили, що аварійно-відновлювальні роботи тривають у кожному регіоні фактично цілодобово. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути стабільне енергопостачання для кожного регіону. Однак зробити це оперативно досить складно, враховуючи масштаби завданої ворогом шкоди. Нагадаємо, напередодні президент Володимир Зеленський допустив можливість імпорту електроенергії та газу в Україну, у разі якщо російські атаки по енергетичній інфраструктурі продовжаться.
Після безсонної і тривожної ночі, коли Павлоград провів під повітряною тривогою чотирнадцять годин сорок три хвилини, містяни зібралися в центрі міста, щоб вшанувати пам'ять про загиблих захисників хвилиною мовчання. Люди вийшли на площу з українськими прапорами та фотографіями захисників. Павлоградці схилили голови в єднанні та подяці тим, хто боронить Україну. Місто продовжує жити і тримати свій стрій навіть у найважчі часи.
Сьогодні вночі ворог скерував дрони на місто. Внаслідок атаки пошкоджена енергетична інфраструктура. Силами П П О знищено тридцять сім ворожих Б П Л А. Нічну тишу розірвали вибухи, а повітряна тривога лунала близько п'ятнадцяти годин. Ми запитали у павлоградців, як для них минула сьогоднішня ніч.
Ну як, отак.
Отак.
Ну таблетки не пили.
А ну-ка, ночь гатили і ось півдня гатили.
Ну, поки... Вони
Пришлось между двух стен
Дуже гучно було.
Да. Особенно вот это в обед <clears throat> здесь.
Ну, слышали, да, летали, сбивали. Но так вообще нормально, мы уже привыкшие.
Ні?
Я в частном секторе живу, я не выхожу никуда.
Антидепресант, матюки.
Матюки, да?
В сторону Росії, да. Це ж наші брати, як казали.
Крім того, зранку у місті теж було гучно. Монітори повідомляли про балістику в напрямку Павлоградського району.
Если не успеваю, куда-то, значит, между двумя стенами остаюсь. Потому что, ну, как иначе, пока добежишь, уже, может быть, поздно будет.
Ну, нужно стараться в безопасности, конечно, находиться, быть. А так, ну что тут скажешь? Угу. Я из такого региона, что...
А звідки ви приїхали?
Из, из Донецкой области. Из вот, Покровского района.
Ніч була важкою, але місто повертається до звичного режиму. Павлоград – місто-герой, де сила в єдності і щоденній праці. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині відбулися кадрові зміни. Очільник Дніпро ОВА Сергій Лисак призначений керівником Одеської міської військової адміністрації. У своєму зверненні він повідомив про закінчення роботи на посаді та підсумував понад два з половиною роки роботи в області. Серед них у пріоритеті допомога силам оборони, розвиток ветеранської політики, соціального, реабілітаційного та освітнього напрямків. Він подякував президенту за довіру, очільникам районів та громад за злагоджену роботу, а також всім, хто був поряд за підтримку. Тимчасовим очільником Дніпропетровської ОВА став Владислав Гайваненко. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента.
Без дозволу власниці на приватній території у Павлограді обпиляли гілки дерева. До редакції П Т Р К звернулась мешканка міста Тетяна. Вона обурена цими діями та вимагає справедливості.
Мене не було вдома два дня. Моя сотрудниця, ну, друг, подруга, приїхала покормити животних і побачила оцей, яке мають право до мене в частну собственность заходить. Вони не заходили, вони на вишки, але яке вони мають право.
Тетяна каже, що це її батьківська хата, яку вона використовує під дачу. Не завжди вона може її відвідати через волонтерську діяльність, та за можливості все ж навідується, адже на подвір'ї живуть коти з кошенятами, яких вона разом із подругою підгодовує.
Десь п'ятнадцять буде, з чужими, сусідськими котами. Отак. Була одна кошечка, тоді ще було, сусідські ось приходять. От, от тут я ж кажу, тут багато не наших, а ми всіх годуємо, бо нам їх жалко.
Жінки розповідають, що коти оселились тут давно, частину підкидають люди, інші приходять самі. Тварини живуть у дворі, мають годівнички, воду та навіть невеличкий власний будиночок.
Сюди прийшла я ввечері покормити котиків, животних. У нас їх багато, ми їх кормимо. Я захожу, калітка закрита, її не нарушили, але я оце бачу все. Мене це шокувало, звісно.
От, я сразу позвонила, вона приїхала і говорю, тобі хтось попиляв дерево у дворі. Вона приїхала, ми визвали поліцію, составили акт, позвали понятих. І вони теж кажуть, ну як це так? Це частна територія, да, не повинно цього бути.
Подруга власниці додає, що очевидцями інциденту стали сусіди жінки.
Нам сусіди сказали, тут у нас ось е, живуть переселенці. Кажуть, вони і до нас хотіли у дворі попиляти, але ми не хазяїни, ми не маємо права, ми не пустили. А так як тут нікого не було, вони, вишка у них якась така здорова, кажуть, двадцять вісім метрів, і вони от таким от образом попиляли безобразно, все покидали і все.
Власниця ділянки Тетяна каже, що ці дерева мають для неї особливе значення. Вона їх садила та доглядала. І якби її попросили або попередили, жінка б сама обрізала гілки за потреби.
Якщо б вони сказали, ми б все убрали. Но я не дозволяю до себе заходити в дом.
Нині Тетяна вимагає, щоб винні відповіли за свої дії, а подібні випадки більше не повторювались. П Т Р К надіслала офіційний запит до компанії «ДТЕК», яка, за словами сусідів, проводила обрізку. Ми отримали офіційну відповідь. У повідомленні пояснюється, що у даному випадку обрізання гілок було необхідним для запобігання аварійній ситуації та забезпеченню безперебійного електропостачання як самої споживачки, так і сусідніх будинків. Фактично, працівники енергокомпанії виконали профілактичні роботи, які входять до обов'язкових заходів з експлуатації мереж, і таким чином допомогли уникнути можливого відключення або займання у разі замикання проводів. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
В одному з мікрорайонів Павлограда у приватному домогосподарстві мешкає група собак, які були безпритульними. Жінка допомагає тваринам багато років та намагається тримати їх на своєму подвір'ї.
Сначала на морозе подбирали, лежали в двадцать шесть градусов мороза, они замерзали на площади. Вот. Потом машины сбивали, мы подбирали, тоже выхаживали. Потом так вот за нами шли, просто шли за нами и приходили к нам. Сейчас, наверное, шестнадцать всего животных с ко-, с котом, пятнадцать и один котик. А сейчас уже не могу ни ходить, ни, ни, ничего не могу.
Сусіди Людмили неодноразово зверталися до комунальних служб, аби врегулювати ситуацію з великою кількістю тварин на їхній вулиці. У комунальному підприємстві «Затишне місто» підтверджують, виїзди до цієї адреси вже були. Однак домовитися з жінкою про передачу собак на стерилізацію не вдалося.
Ми виїжджали до неї е, по заявцям, по заявкам її сусідів. Е, Вона там навела без, безлад в- навколо свого двору. Е, Були трупи собак, е, накриті м, клійонками, тряпками. Е, У дворі було близько двадцяти тридцяти собак.
Тоді комунальники пропонували забрати частину тварин, провести обстеження, стерилізацію та повернути собак під нагляд власниці. Однак, коли розпочали відлов, жінка передумала і відмовилась від співпраці.
На той час у нас була з нею домовленість, що ми забираємо собак, стерилізуємо, прививаємо від сказу і повертаємо їй. Але вона навіть на такі умови не, не була згодна. Вона просто стала в штики, сказала, не віддам собак.
За словами власниці, собак за межі двору вона не випускає. Годує тварин переважно з власної пенсії. Частину корму привозять волонтери.
Вы знаете, покупаю социальные батоны э, с майонезным соусом. Сначала с харьковским э, э, мясным фаршем покупал, сейчас он плохой такой стал, фарш мясной. И корм э, передают волонтеры, корм в мешках.
Водночас власниця не довіряє місцевим притулкам. Каже, що підтримують її переважно волонтери з Дніпра та сподівається, що частину тварин невдовзі заберуть під опіку.
Жду, волонтеры должны приехать из Днепра, только они и помогают. Больше никто не помогает.
У профільних службах зазначають, що готові працювати за зверненнями мешканців і за згоди власників надавати необхідну допомогу. А ми, в свою чергу, надалі стежитимемо за розвитком ситуації. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула, новини П Т Р К. На Дніпропетровщині захворюваність на Г Р В І зросла майже на два відсотки. За попередній тиждень зареєстрували понад дев'ять з половиною тисяч хворих, повідомив голова облради Микола Лукашук. Випадки ковід дев'ятнадцять зменшилися на сто шістнадцять проти тижня раніше. З іншими інфекціями до лікарів звернулися понад триста сімдесят людей. Серед них сто три гострі кишкові інфекції, п'ять підозр на гострий вірусний гепатит, один на кір. В області тривають заходи з виявлення осередків сказу. У одному з районів дві людини контактували з хворими тваринами. Їм призначили профілактичну імунізацію.
Коли у посвідченні водія з'являється позначка «окуляри» або «контактні лінзи», пояснює головний сервісний центр Ем Ве Ес. Якщо медкомісія визначає, що керувати можна лише з корекцією зору, це вносять до меддовідки. На підставі цієї довідки відмітку додають до графи «особливі відмітки» або «обмеження» під час первинного отримання посвідчення, відкриття нової категорії, поновлення права на керування чи обміну. Це не рекомендація. Якщо у правах зазначено окуляри або лінзи, водій зобов'язаний ними користуватися.
Придніпровська залізниця змінює періодичність рейсів в напрямку Дніпро-Харків. З двадцять третього жовтня поїзд номер вісімсот двадцять чотири Дніпро-Харків курсуватиме щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі. З двадцять четвертого жовтня поїзд номер вісімсот двадцять три Харків-Дніпро курсуватиме щосуботи, щонеділі та щопонеділка. Через сезонне зниження пасажиропотоку тимчасово скасовують окремі зупинки приміських поїздів з першого листопада цього року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Інших змін у розкладах приміських рейсів немає. Пасажирів просять завчасно перевіряти розклад на офіційних каналах Укрзалізниці або на станціях. На Дніпропетровщині мешкає найменша пташка України. Золотомушка жовточуба важить приблизно п'ять-сім грамів, тобто вона у п'ять разів менша за стандартного горобця. Для порівняння, українська монета у п'ятдесят копійок має вагу чотири цілих дві десятих грама. Через такі дрібні розміри її вкрай складно помітити. Крім того, ця пташка полюбляє ховатися у ялинах, які мають густу хвою. В них золотомушка облаштовує собі помешкання і шукає поживу. Харчується дрібними безхребетними, комахами, павуками та личинками. В польоті золотомушка здатна зависати в повітрі, через що отримала народну назву «українська колібрі». Її спів тоненьке, але дзвінке посвистування.